Треба ще відмітити, що по удару по Охматдиту, звичайно, інформаційне поле почало бурлити. Всі почали це коментувати, і західні засоби масової інформації почали про це говорити, політики почали говорити. Хоча, як на мій погляд, західний світ не так швидко і не так активно на це відреагував, як мені особисто хотілося б. Але це зовнішня сторона. А внутрішня сторона, що в українському суспільстві, інформаційному просторі серед українських блогерів, експертів, ну, скажімо так, загострилася дискусія, яка вже триває не перший місяць. Дискусія відносно того, що потрібно вступати в переговорні процеси з Росією. Чи це є наслідок Охматдита і чи це напряму з ним пов'язано, я цього не знаю. Чи це є спецоперація ІПСО, інформаційно-психологічна операція спецрозвідок розвідувальних служб Російської Федерації, скоріше всього. Тому що одна із причин цих ударів – це знову ж спонукати, заставити українське суспільство сідати за стіл переговорів, але сідати за стіл переговорів на умовах Росії, а умови Росії, ну, навіть не хочеться про них говорити, вони просто нерозумні, вони дикі, вони нереалістичні. І в нас на сьогоднішній день з російською стороною, з Росією, як з агресором, немає жодної точки дотику, щоб ми могли, ну, якби з ними сісти за стіл переговорів, про щось говорити. З одної сторони, хотілося б завершення війни, і хотілося б, щоб переговори були. А з другої сторони, обидві сторони заявляють, що їх просто, ну, практично не може бути. Хоча Зеленський останнім часом почав трішки інше говорити, що, в принципі, переговорний процес можливий, але не на тих умовах, про які заявляє Росія. Ну, для мене очевидним є, що кожна війна закінчується, звичайно, переговорним процесом. Але чи це можливо на сьогоднішній день? Я переконаний, що на сьогоднішній день це, ну, в апріорі неможливо. І за що я думаю, що таке бурління українського суспільства, і особливо наших деяких блогерів-мільйонників про те, що потрібно сідати терміново за стіл переговорів, я думаю, що це ще може бути провокаційні ці ІПСО-операції. А тепер, що стосується самих переговорів. Неоднозначна, скажімо, ситуація по переговорах. Для мене очевидним є, знаєте, певне протиріччя. Перше, що кожна війна, хочемо ми не хочемо, але кожна війна закінчується переговорами. Навіть коли йде військовий розгром противника, а в нас, як кажуть, не спостерігається і не планується військового розгрому Росії в плані капітуляції Москви і захоплення Москви і українські танки в Москві. Ну, це нереалістичний сценарій. То протиріччя ситуації полягає в тому, що кожна війна закінчується переговорами, а друге протиріччя, що переговорів на лінії горизонту української дипломатії не видно і, скоріше всього, не буде видно найближчі місяці. Чому не видно? Тому що сторони декларують умови переговорів антагоністичні і протилежні, які не мають жодної точки дотику. Жодної точки дотику.
То от на сьогоднішній день я думаю, що переговорний процес неможливий. І на завершення. Коли можливий переговорний процес? Бо якщо запитати українців, то всі ми хотіли б миру, але якого миру б? Ми хотіли б миру і перемоги, і кордони 91-го року, і щоб ця війна закінчилася якомога швидше, щоб вона ніколи не повторилася. Але це настільки складне питання, знаєте, як той ребус, про яке треба годинами говорити, щоб розкласти все по полочках. Але рано чи пізно переговорний процес почнеться. Але, як на мене, треба усвідомлювати, коли він має для України початися. Він має початись для України, оце я наголошую, з позиції сильного. Зараз у нас паритет 50 на 50. Зараз у нас позиційна війна. Зараз не ми їх не б'ємо, не вони нас не б'ють. І воно затягнулося вже на місяці, і ще може на багато місяців затягнутися. Тобто в такій позиції, коли ще немає точок дотику, сідати за переговори ніхто не буде, як на мене. Навіть якщо там західні партнери будуть нас до цього спонукати. А от якби західні партнери дали нам зброї не стільки, скільки дають, а стільки, скільки нам потрібно, якби вони нарешті почули президента України Зеленського, який сказав, що якщо західні партнери, це пряма мова президента України, якщо західні партнери по-справжньому, по-справжньому хочуть перемоги України, то вони мають дати стільки зброї, скільки нам потрібно, а не скільки дають, а по оцінці експертів 1 до 3, в 3 рази треба більше. Нам дають там задекларованих біля 30 літаків F-16, президент задекларував біля 140. А друге, що він сказав, що потрібно зняти всі обмеження по використанню зброї. Які можуть бути обмеження? В Росії ніяких обмежень немає, а тут нам обрізають. Мало того, що мало зброї дають, то ще і кажуть, куди можна бити, а куди не можна, що по території Росії де не можна бити. Та яка це війна? Це яке, знаєте, таке незрозуміло. Так от, коли знімуть всі обмеження, коли дадуть багато зброї стільки, скільки потрібно, коли ми їх поб'ємо і відтіснимо хоча б суттєво, я вже не говорю до кордонів 91-го року, тому що це, скоріше всього, або дуже тяжко, або неможливо на даний історичний момент. Но хоча б приблизно до кордонів 24 лютого 22 року. Якби отак вдалося, і тоді ми з позиції сильного, можливо, можемо сідати за стіл переговорів, маючи свою позицію і маючи ворога ослабленого, який програє. От тоді це переговорний процес, в принципі, як на мене, можливий. Ну, хоча говорю, що питання архіскладне, і більшість українського по соціологічним дослідженням, особливо після Охматдиту, більше 70% українського суспільства взагалі не бачить ніякого переговорного процесу з Росією, ну, на даний момент часу. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну, і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.